Сьогодні у нас гість Євген Гуц, широко відомий в вузьких кругах. <laughs> TikTok. Так, позитивна дуже людина. Я не дуже в Тіктоці сижу, але як наскільки помічав, то завжди випромінює від вас такий позитивчик. Почніть, розкажіть, як ви вляпалися в цю столярку?
Ну, це все по генам дійшло. По батьковій лінії був дід столяр, а його батько і батьковий батько були теслярами. Батько столяркою не займався, а у мене руки чешуться, <laughs> понятне діло. Закончив кафедру технологія деревообробки з напрямком технологія, деревооброблювальні технології, лісогосподарський факультет. Ну, а потім уже з 13-го року я почав працювати на себе. Получається, у 2016 році я купив ділянку і почав потрошку будуватися. Збудував будинок, і, получається, перша моя майстерня, яка тут була, це одна із кімнат будинку. 2,80 на 5. Ну, майже 15 квадратів. У мене так під потолками було розтиканий весь матеріал, <laughs> всі шаблони. Ну і понятно, що більші заготовки, ніж 2 метри, рейсмусувати я не міг. Ну, а потім уже сюди переїхав. Як збиралося, збиралося це років 5, мабуть, усі матеріали. Як гроші появлялися, все вкладалося не в мішок і не під плінтус, а все в будівельні матеріали. <laughs> А так потрошечку це копимо, копимо, збираємо, збираємо все докупки, якесь обладнання трошечки обновляємо, яке ще лишається й досі старим, але не без цього працювати можна і треба.
Сімейна майстерня.
Получається, отам у мене вхід в майстерню, щоб ви розуміли. Да, входиш, і тут ще десь протилежний вхід. Розпускаю я дошку на стрічковій пилі на своїй. Так, потім у мене тут торцовка, фестуловська капекс, зразу, типа, щоб попилять, порізати все разом. Ну, а тут, виходить, фуганок. Такий фуганок, як товариство купив, ви не повірите, за 1000 гривнів. Рейсмус у нас джетовський. Збирається тирса з цих двох станків отаким ось стружкопилососом. Тут у мене, виходить, циркулярка теж саморобна, сам робив. І тут ручний фрезер ДВТ встроєний, 2300 по мощності. А тут у мене, виходить, теж сверлильний станок я сам кльопав. Ну, там є огляд на моїй сторінці. Потім тут заточні в мене і цей, і гріндер. Ну, і плавно перейшли до тієї теми, до якої ви хотіли. <laughs> Сам токарний станок, товариство. Тоже він пройшов 4 чи 5 модифікацій.
Бачите, пане Тарас, людина, просто моя людина, з всякого металобрухту чудові станки кліпає, а ви з мене смієтеся, що в мене таке.
<laughs>
Давайте ми побачимо, пане Майку, через рік, чи не буде тут якась чугуняка стояти замість фуганка уже нормальна. І саморобне воно для початку є, для заробляння грошей, але потім хочеться кращого. І ви вже відсуваєте і берете краще.